Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Як ви знаєте, так. А зараз вимкнули світло в двох районах Харкова. На нашій вулиці теж. Бачите, ось зараз працює станція. Зараз поки що тільки кухня працює. На кухні там працює витяжка, світло, холодильник. Та є м'ясорубка, але м'ясорубка поки що не працює. Ось так працює станція. Нагадую, як це працює. Електрика йде спочатку на оцій чорний дріт вилка-вилка, далі йде на подовжувачі, далі йде на розетку на кухні і з'являється світло на кухні. Але в нас тут така розводка, що якщо ми підключаємо ось тут в розетки, то світло є тільки в цій кімнаті. Якщо на кухні, то тільки на кухні. Якщо в нашій кімнаті, то світло є і дивіться, то світло є і в нашій кімнаті, і в головній кімнаті найвеличезніше, і в коридорі. Але мінус, що немає світла в цій кімнаті, на кухні і в ванній. А холодильник, якщо не буде 5 годин працювати, він просто розморозиться і все. Тому, друзі, підписуйтеся всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.